А ви знали, що в США є свято, яке дуже подібне до нашого Івана Купала? Так, прямого аналогу цього свята немає, але ми були трішки здивовані, коли ми тільки приїхали в США, американці нас запросили на свято, яке вони таки сказали, дуже подібне до вашого Івана Купала, і цей день у них називається літнє сонцестояння. Воно проходить 20-21 червня, і якраз на ці ж дні припадає Івана Купала. Тому є такі подібні асоціації у українців, ну і навіть у американців, хто цікавиться нашою культурою. Скажу відразу, якось цей день відмічати, це тут не дуже популярно, це роблять деякі родини, ну кому так хочеться. По-перше, що ж вони роблять? Вони плетуть віночки, так, я була в шоці, але ми прийшли і там всі сиділи, плели віночки. По-друге, роблять якісь цікаві йоги, якісь розминки на заході сонця. Також вони розпалюють вогонь, там також роблять різні смаколики, сосиски. Улюблене заняття американців – це смажити маршмеллоу. До речі, мені дуже подобається цей смаколик. І просто спілкуються, відпочивають, слухають музику та дивляться захід сонця. Ось так.